Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про самооцінку. Самооцінка – це те, як ми оцінюємо себе. Вона буває завищена, занижена та адекватна. На самооцінку впливають різні фактори, різні чинники, і вона може змінюватися на протязі життя. Однак, все ж таки у нас існує певна формула самооцінки, і вона звучить наступним чином. Успіх ми ділимо на рівень вимог, і це дорівнює нашу самооцінку. Або по-іншому, чим більше ми вимогливі до себе, тим нижча наша самооцінка. А тепер поміркуйте, чи не занадто ви вимогливі до себе. І декілька порад, якщо ви вважаєте, що ваша самооцінка нижча середньої. Заведіть собі щоденник досягнень і виписуйте туди будь-які ваші успіхи, і великі, і маленькі. Таким чином ви порівнюєте себе з вашим минулим і можете завжди знайти щось нове, за що себе похвалити. Другий – це обов'язково проаналізуйте ваше оточення. Воно вас підтримує або знецінює. Оточуйте себе лише тими людьми, хто вас любить, підтримує і оцінює адекватно. Наступна порада – це завжди спілкуйтеся з людьми на рівних. Навіть якщо ви знаєте, що людина вища за статусом або нижча за статусом, спілкуйтеся на одному рівні, і таким чином ви розумієте, що немає нікого гіршого за вас і немає нікого кращого за вас. І зробіть невеличкий список власних досягнень і ваших сильних якостей. Поповнюйте цей список і перечитуйте при необхідності. Дякую за увагу! Всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра!